Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися таке питання. Стукає, гримить, на поріг ступає. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Дивіться, якщо це ваша ситуація, то дивіться. Якщо не ваша, не натягуйте на себе те, що не ваше. Отже, стукає, гримить, на поріг ступає. Що у нас стукає? У вас стукає? Так, гримить. Так, і на поріг ступає. Так, стукає, гримить, на поріг ступає. Що ж до вас стукає? Угу. Це щастя, в когось щаслива повністю сім'я, задоволення, все в домі добре, емоції всі спокійні, радісні, чаші всі сповнені добрих, приємних почуттів. Так, те, що ви довго робили на досягнення певного результату, досягає свого закінчення, завершення. Ось дивіться, уже купець стоїть і чекає свій корабель з товарами з інших країн, який під'їжджає. Тобто буде результат, будуть продаватися товари, і до вас стукає біла полоса в вашому житті. Гримить. Що ж до вас гримить? А якийсь лицар кубків, це чоловік 18-35 років. Так, уже мчить до вас своїми почуттями, а ви чомусь, от вам його пропонують, а ви чомусь не берете його. Можливо, чекаєте іншого якогось чоловіка. Ну, давайте подивимось, про що це гримить. Так, ви чекаєте на проявлення більш зрілого чоловіка. Це король жезловий. Ви королева самі по собі пентаклєва, от на лицарів не розмінюєтесь, або ви хочете, щоб він проявився от якось по-дорослішому. Буде боротися за вас. Буде боротися за вас, можливо, навіть з цим кубковим. Так, стукає, гримить, на поріг ступає. Так, вам трішки не видно. Дивіться, ви сповнитеся вогню. А ну, тут у вас вогняний якраз ішов, ви, дивіться, пара. Так, чоловік Сповниться до вас почуттів. Так, от закохається, бажатиме коло вас завжди бути, вас оточити своєю турботою, воювати за вас буде, переможе своїх суперників. Можливо, два суперника будуть, або трішки ревнивий. Так, трішки кажу, бо не по дияволу. Буде проявлятися по-новому, обдумувати буде, з розумом буде підходити до того, як проявиться. Так, ви для нього от жінка-загадка, яку він хоче розгадати, і для цього він не пожалкує навіть свого життя. Я маю на увазі довго-довго, багато років. Так, а ось і пристрасть якраз. Дивіться. Щастя, успіх, задоволення, можливо, для когось і шлюб, якщо ви не в шлюбі. І трійка кубків, якесь свято, можливо, познайомитись на вечірці десь, щось святкуватимете, і з пристрастю йде до вас, з великою шаленою пристрастю. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.